Четвертий рік повномасштабної війни. Всі працюють на перемогу. Хлопцям, які потребують на передовій, особливо важлива підтримка тилу. В нашому місті це розуміють. За час повномасштабної війни Рада оборони Кривого Рогу підтримала майже двісті військових частин. Загальна сума допомоги – майже два мільярди вісімсот мільйонів гривень. Значна частина – це сама техніка, необхідна для виконання бойових завдань.
Цю техніку, якщо брати габарити як оцієї, вона дуже буде зручна, компактна, нею можна багато де залізти, багато де закопати, прикопати і викопати. Ну, свою, своє діло вона здатна робити. Нормально укріплена позиція, вона є нормально укріпленою. Вручну цього не зробиш.
Пікапи використовують для доставки людей і боєприпасів на передові позиції, часто просто по бездоріжжю. Екскаватори працюють майже без зупину. Окопи, укриття, облаштування вогневих точок.
Це дуже велика допомога Збройним силам, а особливо нашій бригаді шістдесят третій. От. Так що це круто. Криворізька військова адміністрація вже неодноразово нам допомагала. Ми надіємося, що і надалі буде допомагати, тому що реально зараз вже дуже тяжко.
Ця техніка одразу після передачі рушить працювати на передову до шістдесят третьої бригади, яка тримає оборону на сході України. А Кривий Ріг працює й надалі, а значить, допомагає боронити, укріплятися і наступати. І системна робота з підтримки наших захисників буде продовжуватися стільки, скільки потрібно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.